Я вам хочу коротко зачитати, які ж є у нього повноваження, які безпосередньо стосуються військової адміністрації. Це і надання допомоги власникам квартир в будинках відбудові в результаті пошкодження. Це і вирішення питань збирання, транспортування, утилізації побутових відходів. Це прийняття рішення до обстеження будівель, про демонтаж будівель і споруд. Скажіть, будь ласка, чого вже рік, а всі обстеження не проведені? Розумієте? Вони не проведені. Демонтаж будинку, скільки людей стоять в черзі, демонтуйте наші пошкоджені вже вщент майже знищені, вивезіть наше будівельне сміття. Це не зроблено. І дуже багато казалося про бюджетні відносини минулого року. Так от, невиконання бюджету виявилося так, що наша організація виявила і змусила визнати цю селищну військову адміністрацію, що вони мінімум 150 мільйонів гривень не використали. Не використали, вони лежали на казначейських і продовжують лежати на казначейських рахунках. Кому і для чого тримають ці кошти? Чому не можна виконати свої безпосередні функції? Адже в цій самій статті 15 начальник військової адміністрації є розпорядником бюджетних коштів. Все, крапка. Повноваження витрачати є. Допомагати людям. Але ж коли людям допомагаєш, ви розумієте, там же ж нема де вкрасти. Чому вони ввели нову схему по обстеженню, ввели ці фірми-одноденки або підприємці, які не мають жодного досвіду. Раніше людям давали компенсацію, люди за свій кошт проводять ці обстеження, отримують і все. І нема ніякої можливості десь собі поцупити щось на кишеню.